Всім привіт! І сьогодні в мене челендж играть в мега свиню копілку, іграючи за Фенга. У мене осталось 3 білета, 3, 13 білетів, і в мене челендж играть 13 каток за Фенга. За мого любимого бравлера. Опять нокаут випадає, як завжди. Так, безконечні гаджети. Та їх скоро добавлять. Так. Ну, в мене, в принципі, таких гаджетів пасівок нема таких сильних. Ну, хай буде. Я, кстати, його на максимальний прокачав. Накуплю монет і куплю на нього гіпер. Бо це мій любимий бравлер. Фенг. Да, просто мені не хватило одного гема, щоб купити оцей скін. Мені не хватило 5, ні, 15 блінгів не хватало, щоб купити скін, то я потратив один гем. Гем. О, ні, я дохлий щас буду. Воу. У мене такий скін теж є, і що? Уа! Апті, ап, а, блін. Давай, чубзик. Громик. Ну не будь ботинком, як я раніше говорив. <gasps> Кидай! Блін! Він не здох. Блін, кидай! Попадеш? Попадеш? Не бот. Не бот. Поля. Поля. <laughs> Поля. Хто поля? Коло поля накакали два птички. І пішли полетіли. Бо вони сказали піп-піп-піп. Пі-пі-пі. Що він не лисий, лисий, плики, плики, ММР. ММР. Що він лисий, плакі, плакі, ММР. Тут Дінамайк. Що він лисий, плакі, плакі, ММР. ММР. Що він лисий, плакі, плакі, ММР. Валіть. Бо я ходить не міг. Воу! Ну, конечно, бо я один проти двох не міг справитися. Що я зроблю? Воу. У мене теж скоро гіпер появиться на мого любимого бравлера. Хорош. Ну, чел, ну що він проти читерів мені оставляє? Яких я справитися не можу. Ха-ха-ха-ха, прокакали ви всі ульти.
Ульти ви прокакали. І ваші гіпери. А, чи так? Да, конечно, бо я против. В смысле, ну, конечно. Ну, будем считать, что я выкакав. И засчиталось по выигрыш. Опа, бравл больчик. Больчик, больчик. Про мого любимого бравлера. Фенги. Ти бери міпл, а ти бери пеніс. Пеніс. Бери мікошета. А применить. А. Танька, яка Танька? Що це за Танька? О, як создають звездочки. Звезды, звезды, як я раніше говорив на них. Звездочки, звездочки. На, на! Вау! Банки? Откуда банки? Воу. Давай, песик! Песик, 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 песик. Та куди я стреляю, дурацька так така, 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 така. Чук, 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 чук. Так, то будемо считать, що я использовав ульту і він дох. Ну не бот, не міг гол забить. Ну не бот. Не знаю хто. Сюда я использовал гаджет. А я гаджет не использовал. В смысле? А, песик вивалився. Які матюки перли? Дай мені баночку. Воу! Що це таке за бобрики бешені? Я гаджет не использую, но на всякий. Если я буду в тупику. Хорош! Давай, тетка Мария! <laughs> Тетка Мария. Що я мелю? Яка тетка Марія? У нього є гіпер. У мене теж є гіпер. А ви, кстати, забирали скін на На когось. На Дінамайка той красивий. І скажіть, що вам випало стардропів із подарунків шести. Йопи, топи, топи. Топи, топи. Тома, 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 тіч дот. Тіч дот. Олеги Бебровичі. Олеги Бебровичі. Та бо, конечно, бо. Я живий, я животный, я животный, я живий, я живий, я живий, я живий. Песик досі горить. Може, просто не автоатачить? Та ні, я так. Двоєх! На базу. Двоєх. О! Тут дурбелик. Щас буде нічия. А у Колет є гіпер? Прикола, я й не знав. А як він появився? Ми сейчас не буде нічия, конечно. Давай, чубрик. Не заб'єш, не заб'єш. Я заб'ю. <gasps> Блін! Ну, будемо вважати, що ми забили. Все, ми викакали, да. Победа. Другий раз уже. Сюда. М3, 3М. Так. Я вже другий раз виігрую, представляєте, підстр. Я взяв Фенга, виберіть Бері. Бері Джесі! У нього якісь. О, бери Дінамайка, Дінамайка. Тірі-тін, тірін, тірін, тін. Дінамайка, тірін, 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 тін. Окей. Тірін, тін, тін, тірін, тін, Дінамайка, тін, тірін, тірін, тін. Тін, тін, тірін, Дінамайка, тін, тірін, тірін, тін. Тін, Дінамайка, тірін, тін. Тін, тін, тірін, тірін, тін. Тін, тірін, тірін, тін. Хахе, чокнутый пацан. Хахе, чокнутый пацан. Ха-ха-ха. Обоюдно. Тун, тун. Ха-ха-ха. Тун, тун. Ха-ха-ха. Тун, тун. Ха-ха-ха. Тун, тун. Ха-ха-ха. Ну, Барлі прям самий перший йде зливатися. А в мене нема гіпера, він скоро буде в мене гіпер. На мого любимого брувлера.
Ой, я ульту прокакав, навіщо? Вау, лол, кек, чебурек, лол, кек, чебурек. Сюда ми викакали! Сюда, сюда, сюда. Ми викакали. Ми викакали, какали. Ми викакали. Ми викакали. Ми викакали. Ми викакали. Ми викакали. Беремо мого любимого бравлера. На мого любимого бравлера, беремо мого любимого бравлера. Ту-ду-ту-ту. Бравлера. Тудун, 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 ту. Ту-ту-ту-ду-ту-ду-ту, бравлера. Ту-ту-ду-ту-ду-ду. Ту-ту-ту-ду-ту-ду-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ду. Ту-ту-ту-ду-ту-ду-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ду. Ту-ту-ту-ду-ту-ду-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ду. Ту-ту-ту-ду-ту-ду-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ду. Ну, коротше, вони читери. У мене теж такий пін є. І все це не за мене, все це із-за читаків. Ну, будемо читати, що те все я виграв. І засчитується. Що? Щас. А, дивіться. Воно з баночками. Да, з баночками. З баночками, якщо ти вбиваєш чубріка, то з нього баночка випадає. Блін, а в мене мех немає. Ех, а хочеться мех. А я собираю на Сенді, бо в мене в виборах немає її мех. Мех, щоб її розблокувати. Ха-ха. Ой. Ой. Блін. Давай, чубрик. Чубрик. Не дохни.
Баночка. А, в смысле? Наче ж Сенді на чужій стороні була. Блін, тут ніхто не вміє стінки ламати, щоб їм зламати. Я піду по баночки, по баночки. Ти лучше б кинув. А хто мене розсвічує? То, конечно. Ладно. Давай під гіпером. Убивай їх. Хорош, забиваю. Забивай пісько. Пісько забивай. Сюда. Пісько забив. Баночка, баночка. Баночка. Та в смысле, чому нас видно? Цей дрихне. Пст. Ти на свої гаджети прокакав. В смысле, а хто стінку зламав? А, в Кольт. Сюда він зламав нам стінку, він просто больний. Ні, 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 ні. Фух, ми його вбили. Кинь ульту! Хорош! Fasten your seatbelts. Блін. В смысле? Боже, отвали. Вили. Блін. <laughs> Мы выигрываем, мы выигрываем, мы выигрываем, мы выигрываем, мы выигрываем, мы выигрываем. Давайте, чубрики, чубрики. Я вірю в вас, я вірю в вас. Я вірю, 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 вірю. Все, ми виграли. Ладно, ждіть другу частину.